Скажіть, будь ласка, а можна зробити так, бо там через те, що ви зараз бачите, що відбувається на там і Т Ц К, і все, ми там всі особливо не виїжджаємо. Чи можна зробити, ну, щоб ви заїхали в офіс до нас на день? Це можливо зробити? Ми оплатимо всі послуги, все, що скажете. Просто щоб ви на виїзд ви виїжджаєте?
Ой, на день, а що це так у вас багато тут? На день не знаю, чи я зможу день виділити.
Ну, скільки одна сповідь іде?
Скільки у вас людей буде?
Скільки одна сповідь?
Ну, це від людини залежить. Один може говорити п'ять хвилин і всю душу відкриє, а другий і більше.
Ну, давайте, ну там на- нас там де.
Так що я не знаю. Можу на, розбити на деякий час, тому що мені буде тяжко зразу на цілий день храм покинути.
Ну, я розумію, я розумію. А якщо ми на кілька днів розіб'ємо цю штуку, ви зможете, наприклад, кожен.
Де, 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 де це взагалі знаходиться ви?
ви- Е, ми знаходимось в районі Володимирської церкви.
Володимирського собору в центрі.
Та, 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 та.
Угу. На бульварі Шевченка, получається.
Та, абсолютно правильно. А ви десь теж там поруч? Ні?
Ні, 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 тут я служу.
Ага.
Да. Так, ну я в Володимирському служив, до речі.
Ну.
Ну, давненько починав.
О, ну га- гарний ж такий е, с- собор, дуже сильний.
Да, да. Да, собор дуже, конечно.
Да. Зараз, правда, там я як не проїду, там бу- так голосно музика грає, всяка оце ракамакафо, це не подобається.
Да. Ну, не знаю, що там у них робиться, да.
Угу.
Е, як вас звати?